Привіт! Мене звати Влада Бандурко. Я викладачка біології, найзахопливішої науки у світі. Адже немає нічого цікавішого, ніж життя. Тож розпочнімо! З попередніх уроків ви вже знаєте, що для життя всім тваринам потрібна енергія. Утворюється вона в результаті розщеплення у клітинах поживних речовин, які надходять з їжею. А чи відомо вам, що для отримання енергії тваринам потрібні не лише поживні речовини, а й кисень? Сьогодні ми разом з'ясуємо, яку роль відіграє кисень у процесі отримання енергії, як у тварин відбувається процес газообміну та які органи його забезпечують. Готові? Тоді почнемо з головного питання нашого уроку. У цій темі в нас є два важливих терміни – дихання і газообмін. Давайте розберемося, яка між ними різниця. Дихання – це процес, у результаті якого організми отримують енергію, розщеплюючи поживні речовини, які надходять з їжею. Дихання відбувається в клітинах за участю кисню. Кисень допомагає в окисненні органічних речовин. У результаті виділяється енергія, вуглекислий газ та вода. Важливу роль у цьому процесі відіграють спеціальні органели клітини – мітохондрії. Їх ще називають енергетичними станціями. Щоб дихання відбувалось, організму потрібно забезпечити постійне надходження кисню та виведення вуглекислого газу. Цей процес має назву газообмін. Газообмін у різних тварин має свої особливості та залежить від способу життя і середовища існування. І це дуже цікаво, тож пропоную дослідити детальніше. У губок, кишково-порожнинних, пласких, круглих та кільчастих червів газообмін здійснюється всією поверхнею тіла шляхом дифузії. Що ж таке дифузія? Дифузія – це процес, при якому молекули речовин рівномірно розподіляються між собою в просторі. Для цього молекули речовин рухаються з ділянки, де їх велика концентрація, у ділянку, де таких молекул менше. Давайте детальніше розберемо цей процес на прикладі дощового черв'яка. У цієї тварини газообмін здійснюється через покриви тіла. Покриви черв'яка добре зволожені слизом і мають густу сітку кровоносних судин – капілярів.
У крові черв'яка кисню менше, ніж у повітрі, тому кисень дифундує через покриви у кров, а вуглекислий газ навпаки із крові у навколишнє середовище, бо концентрація його у крові значно вища. Варто зазначити, що не всі кільчасті черви здійснюють газообмін через покриви. У деяких водних видів є зябра – спеціальні органи дихання. Зябра також є органами дихання для водних ракоподібних і молюсків. На екрані стрілкою показано зябра двостулкового молюска беззубки. Зверніть на це увагу. Щоб зябра могли поглинати розчинений у воді кисень шляхом дифузії, навколо них постійно має бути потік води. Наприклад, у річкового рака рух води в зябрових порожнинах зумовлений тим, що в нього швидко коливається нижня щелепа. Зябрами дихають і деякі сухопутні ракоподібні. На екрані ви бачите фото мокриць. Ці тварини мешкають виключно у вологих місцях і дихають зябрами. Газообмін у решти представників наземних молюсків і членистоногих забезпечують інші органи. Так, виноградний слимак дихає за допомогою легені. Це видозмінена ділянка мантії, тобто покривів молюска, яка пронизана густою сіткою капілярів. У комах дихальна система представлена трахеями, які відкриваються на поверхню тіла невеличкими отворами – дихальцями. Вентиляція трахей у багатьох видів здійснюється рухом черевця. Павукоподібні дихають за допомогою легеневих мішків. Органами дихання хрящових риб є зябра, які складаються з зябрових пелюсток, прикріплених до зябрових перегородок. Вони, у свою чергу, утворюють зяброві щілини, які пронизують стінки глотки. Газообмін відбувається, коли вода омиває зяброві пелюстки, вкриті сіткою капілярів. Кісткові риби теж дихають зябрами. Їхні зябра прикриті зябровими кришками і утворені із зябрових пелюсток, які вільно звисають у зяброву порожнину. Вода омиває зябра завдяки рухам зябрових кришок. Деякі види тварин мають додаткові органи, які беруть участь у газообміні. До них належать плавальний міхур і легені, що є виростами стравоходу, наприклад, як у дводишних риб. Газообмін у личинок земноводних також здійснюється за допомогою зябр, а дорослих тварин через покриви тіла та за допомогою легень. Через ніздрі, які мають спеціальні клапани і ведуть у носову порожнину, сполучену з глоткою, повітря надходить до мішкоподібних легень. Вдихаючи, амфібія опускає дно ротової порожнини і повітря через ніздрі заповнює її. А потім дно ротової порожнини піднімається і повітря заповнює легені. Клапани ніздрів при цьому перешкоджають його виходу.
Видихаючи, амфібія відкриває рот, і повітря з легень виходить через рот завдяки скороченню м'язів тулуба і еластичності легеневих стінок. Цікаво, що газообмін через покриви тіла переважає над легеневим, а оскільки суха шкіра не здатна пропускати гази, у амфібій вона постійно зволожена слизом. Дихальна система рептилій представлена легенями. Повітря до них проводять трахея і бронхи, які вперше з'являються у рептилій. Ці структури називають дихальні шляхи. Цікаво відбувається процес дихання у птахів. Робота м'язів під час польоту потребує багато енергії, тому в птахів дуже інтенсивний обмін речовин і унікальний механізм газообміну, так зване подвійне дихання. Як це? Окрім легень, у птахів є повітряні мішки. Коли птах вдихає, частина повітря йде в легені, а частина потрапляє до повітряних мішків. Під час видоху повітря з легень, яке вже віддало частину кисню, виходить назовні. А повітря з повітряних мішків, яке ще містить достатньо кисню, потрапляє в легені. Це унікальна фішка птахів. Адже завдяки такому механізму у їхніх легенях і під час вдиху, і під час видиху є насичене киснем повітря. Повітряні мішки виконують також інші функції. Під час польоту, коли робота посилюється, вони оберігають організм від перегрівання. У матеріалах для самопідготовки ви знайдете посилання на дуже цікаву анімацію, у якій детально показано механізм подвійного дихання. Не забудьте переглянути. Органами дихання ссавців є легені. На відміну від легень плазунів і птахів, вони мають іншу будову. На кінцевих відгалудженнях бронхів, бронхіолах, є тонкостінні пухирці – альвеоли. Стінки альвеол обплетені судинами, капілярами. Вентиляція легень забезпечується дихальними рухами. Це поперемінне скорочення і розслаблення спеціальних м'язів – діафрагми та міжреберних м'язів. До речі, діафрагма з'являється вперше у ссавців. Що ж, сьогодні ми з вами гарно попрацювали. Дізналися, у чому різниця між газообміном та диханням, і визначили, як саме різні тварини забезпечують свій організм киснем, таким необхідним елементом для отримання енергії. Час завершувати, але не сумуйте, адже скоро зустрінемось.